У мене не пропадає бажання займатися сексом, але я не хочу це робити з людиною, поки я не зайду типу, в суперконтакт. За ці 2 роки два рази в мене був секс, і така: "Oh my God, <laughs> я не готова".
Все.
Це не про відмову від сексу, це про дозвіл собі не йти туди, куди не хочеться.
Це частково може називатися демісексуальність. Є 50 пунктів, які мають співпасти. І не те, що я хочу заїбати людину, щоб це співпало, а я хочу, щоб людина більш-менш готова прийшла до цього.
Коли потреба в близькості не про фізику, а про глибину, тебе часто не розуміють. Але саме це і є чесність із собою.
Бо заміжня і від слів "подружній обов'язок" мене трошечки хочеться ригати мені. Сексуальність моя — це те, що йде назовні, те, що приваблює певним чином людей. Я реально відчувала примус.
Асексуальність — не відмова від життя, це просто інший спосіб бути в контакті. Без примусу, без фальші, по-справжньому.